Вітаю, НТА-новини підсумовують події четверга шостого грудня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Пам'ятна дата. Церква Петра і Павла святкує першу річницю відновлення богослужінь після більш ніж півстолітньої перерви. В останню путь сьогодні у Львові прощалися з відомим громадським діячем, дисидентом, колекціонером та директором Львівської благодійної організації «Карітас» Ярославом Лемиком. Поступ зелено-білих львівська футзальна «Енергія» завдяки перемозі над «Кардиналом» Рівне піднялася у турнірній таблиці на друге місце. Пам'ятна дата – відреставровані вікна вісімнадцятого століття, понад десять старовинних ікон, встановлена акустика та зовнішня підсвітка. Церква Петра і Павла святкує першу річницю відновлення богослужінь після більш ніж півстолітньої перерви. На реставрацію храму витратили понад півтора мільйони гривень. Усе це кошти жертводавців. Натомість ні міська, ні обласна та державна влада, попри усі обіцянки, не дали ані копійки. Фасад будівлі та стінопис і далі перебувають в аварійному стані.
Під урочистий супровід оркестру військовики святкують річницю від дня, коли у храмі святих апостолів Петра і Павла відслужили першу літургію. У День Збройних сил України потік людей у формі до церкви не вщухає. У самій святині ніде яблуку впасти. На урочисте богослужіння прийшли сотні людей, десятки отців та сам архієпископ Львівський Ігор Возняк. Усі згадують, як ще рік тому тут стояли стоси книжок, а святиня шістдесят п'ять років була закритою для людей.
Важко повірити. Хочу сказати, що в нас є велика команда військових капеланів і багато наших доброчинців, людей. Ми не раз робимо такі підсумки всього того, що вдалося нам зробити. І справді важко повірити в те, що час швидко пройшов і взагалі, що така історична подія у місті Львові могла відбутися, і наш храм став є відчинений. Ми завершили реставрацію вікон храму. Це для нас був довготривалий проект. Вікна наші датуються кінцем дев'ятнадцятого століття. Тому для нас було важливо, щоб зберегти їх. Та також ми встановили акустику храму для того, щоб люди чули добре Боже Слово. І таким одним з видимих проєктів це є зовнішнє освітлення храму, підсвітка.
Настоятель храму отець Степан Сус каже, спеціально до річниці з дня відкриття створили і фотовиставку, щоб львів'яни могли порівняти, як було, а як стало. І додає, роботи ще не початий край. Першочергово планують укріпити аварійний фасад та зробити проектно-кошторисну документацію, щоб почати реставрувати унікальний стінопис. А ще мріють відреставрувати старий орган вісімнадцятого століття, шістдесят відсотків з якого у робочому стані. На ремонт решти потрібно щонайменше три мільйони гривень.
Дочекалися, Львів нарешті отримає гроші, обіцяні урядом ще до Євро дві тисячі дванадцять. сто шістдесят вісім мільйонів гривень, призначені на ремонти доріг, можуть надійти уже наступного тижня. Насамперед вони підуть на погашення боргів перед підрядниками за вже виконані роботи. Так, компанія «ОНУР», яка виконала сімдесят відсотків усіх ремонтів, мерія винна сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Крім цього, профінансують уже розпочаті ремонти, які були призупинені через відсутність коштів.
Борг перед підрядниками за вже відремонтовані дороги перейшов усі розумні межі, кажуть в управлінні капітального будівництва. Компанія «ОНУР» просто відмовилася продовжувати вже початі ремонти.
Є проблема з завершенням робіт по, як по вулиці Вернадського, так по вулиці Пасічній, так по Богданівській вулиці та інші вулиці, які в нас не закінчені. Вулиця Сяйва не закінчена, також не закінчені роботи по влаштуванню тротуарів через оці борги.
Тим часом депутати обурюються, виконавча влада досі не запропонувала переліку доріг, які слід відремонтувати наступного року, крім тих, що вже почали.
Це вимога. Я вчора цю вимогу озвучив міському голові на колегії міської ради. Проєкт бюджету з капітальними ремонтами доріг мав би вже бути, зокрема в нашій комісії, там вивішений на сайті для коментарів львів'ян. На що міський голова відповів: міська рада велика, департаментів управлінь багато, мусимо собі ще трохи порадитись. Ну та скільки радитись? Знов до травня будуть радитись, що ми в червні будемо його затверджувати, а в грудні ремонтувати.
Понад те, депутати досі не можуть з'ясувати, в яку суму обійшлися вже зроблені ремонти. Попри вимогу оприлюднювати на сайті мерії акти виконаних робіт, жодного документу там досі не розмістили. Тим часом йдеться про величезні кошти. За даними управління капітального будівництва, ремонт лише одного кілометру дороги у Львові обходиться у суму від десяти до вісімнадцяти мільйонів гривень.
В останню путь сьогодні у Львові прощалися з відомим громадським діячем, дисидентом, колекціонером та директором Львівської благодійної організації «Карітас» Ярославом Лемиком. Він пішов з життя на сімдесят першому році. Після важкої недуги поховали його на Личаківському кладовищі у родинній гробниці Любомирських.
Помер Ярослав Лемик четвертого грудня, незадовго після того, як переніс важку операцію. Один із кращих товаришів юності Лемика, а згодом його кум, відомий поет Ігор Калинець, пригадує, саме дисидентський рух буремних шістдесятих, зокрема самвидав патріотичної літератури, поклав початок їхньої міцної дружби.
На тій основі у нас відбулося знайомство, і він мав такий творчий хист, щоб оці саморобні наші книжечки оформлювати і надавати пристойного, такого гарного вигляду. Деякі ще збереглися, ці наші книжки, так що це він один із, так би мовити, був основоположників книгодрукування в самвидаві.
Покійний був здібним кіно- і фотодокументалістом, одним з перших знімав літопис національного відродження в кінці вісімдесятих. У дев'яностих разом із своєю дружиною видавав дитячий часопис «Світ дитини». Разом з тим, довгі роки Ярослав Лемик був директором благодійної організації «Карітас», працюючи в якій постійно допомагав хворим, бідним та сиротам. Зокрема, започаткував центр дозвілля для самотніх людей, благодійну їдальню.
То є тяжка робота, громадська робота, де потрібно було піклуватися про знедолених, але він з честю її витримав. І думаю, що сьогодні буде тяжко знайти людину, яка б могла його адекватно замінити.
Понад те проявив себе Ярослав Лемик і як цінитель українського етносу. Товариш покійного, знаний колекціонер Іван Гречко, каже, спільну мову з ним знайшов на ґрунті пошуку цінних експонатів українського мистецтва минувшини. Пригадує, як разом об'їздили у пошуках історичних цінностей усі Карпати. Гречко відзначає, що Ярослав Лемик дуже прискіпливо ставився до процесу колекціонування.
Він відразу то приводив в якийсь свій порядок. Він все то описував, відки, все, що, як, паспортизація в нього є стопроцентова. Я рахую, що то є музейник найвищого калібру. Всім, хто хоче бути музейник, повинен його наслідувати. Гуцульська його, значить, збірка то тої, тої гуцуль, гуцульської старовини є знаменита.
Проявив Ярослав Лемик себе й на політичній ниві. На зорі незалежності він боровся за національну ідею у лавах Конгресу українських націоналістів. Згодом був депутатом Львівської міської ради двох скликань. Його пам'ятають учасники перших демократичних мітингів, на яких вирішувалася доля незалежної України.
Ми сьогодні прощаємося, можливо сказати, без перебільшення, з одним з когорти великих націоналістів. Славко завжди був, якщо він був членом проводу, значить на нього лягали обов'язки, і ці обов'язки треба було виконувати. Тому що якщо в проводі не будуть виконувати, то десь далі і поготів. І Славко з цим справлявся, і тому ми з ним двадцять років вже були знайомі так по партійному.
Поховали Ярослава Лемика на Личаківському кладовищі. Останній свій прихисток він знайшов у родинному гробівці поряд зі своїми предками.
Тотальний контроль. Усі сімдесят три львівські трамваї обладнали пристроями джі пі ес. Тепер візьмуться за тролейбуси. До кінця року через супутник можна буде стежити за усім електротранспортом. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
Моніторити роботу міського електротранспорту за допомогою навігаційних пристроїв зможуть безпосередньо диспетчери трамвайного депо та працівники служби руху електротрансу. Нагадаємо, зараз щодня на лінії виїжджає шістдесят два трамваї та п'ятдесят дев'ять тролейбусів. Крім цього, джі пі ес-пристрої вже встановили на майже чотириста із п'ятсот п'ятдесяти маршруток, які обслуговують місто.
Начальника головного управління освіти і науки обласної адміністрації Михайла Брегіна планують звільнити, повідомляє сайт «Західнет» з посиланням на власні джерела. Прес-секретар керівника області Михайла Костюка Ольга Кулик підтвердила цю інформацію лише частково. Була ситуація в Городоцькому районі з недостатнім забезпеченням освітніх закладів харчами. Зараз голова обласної адміністрації шукатиме підтвердження щодо відповідності Михайла Брегіна займаній посаді, сказала вона у коментарі сайту. Львівський аеропорт імені Данила Галицького призупинив обслуговування рейсів Аеросвіту. Причина – заборгованість авіаперевізника за послуги державного підприємства. Нам прикро, що через невиконання умов чинних договорів авіакомпанією «Аеросвіт» пасажири змушені відчути тимчасові незручності. Та сподіваємося на те, що перевізник найближчим часом погасить заборгованість, сказано у повідомленні прес-служби аеропорту. Водночас сума боргу не розголошується.
Мистецтво для всіх у театрі Марії Заньковецької встановили пандус. Це один з небагатьох закладів культури міста, у який тепер безперешкодно можуть потрапити люди на візках. Наступного року у залі для них відведуть спеціальні місця. Тим часом Національна асоціація інвалідів клопотатиме перед владою, аби в межах програми безбар'єрності схожі умови створили в усіх закладах культури.
Міжнародний день інвалідів цьогоріч урочисто святкують у театрі імені Марії Заньковецької. Усе тому, що це чи не єдиний заклад культури у місті, де люди на візках можуть безперешкодно дістатись. Керівництво театру каже, через те, що їхня будівля – пам'ятка культури, важко було облаштувати вхід для інвалідів стаціонарним. Самі ж колясочники зізнаються, це, звичайно, добре, втім запевняють, про такі речі держава мала б подбати давно.
Потреба в таких пандусах нам відчувалася вже давно. Ми ставили достатньо примітивні дошки, по котрих піднімалися наші глядачі, котрі є неповносправними у колясках. Але завдяки співпраці з однією з львівських підприємств ми сьогодні, власне, до цього дійства, шостого числа, ми підлаштували новий пандус і будемо далі всередині в приміщенні також облаштовувати усі можливі зручні для цієї категорії глядача умови, місця, щоб вони себе відчували в нашому театрі затишно і добре.
Має бути проект реконструкції, прорахований всіма елементами і подати до Кабінету міністрів, до Міністерства культури, спеціально профінансувати ті роботи. Фасади прекрасно, інші речі то є прекрасно, але елементарна доступність і туалети в театрі є недоступні, ну то то не є культура.
Інваліди на візках кажуть, програму безбар'єрності у нашому місті можна вирішити лише на рівні Києва. І додають, Львову, як культурній столиці України, держава мала б надавати перевагу, щоб подивитися виставу у театрі чи оглянути експозицію музею можна було безперешкодно. З такими проханнями уже найближчим часом мають намір звертатися до Кабміну.
Передали естафету. Уже традиційно кілька років поспіль студенти випускного четвертого курсу техніко-економічного коледжу посвячують першокурсників. Тож у актовому залі навчального закладу ніде яблуку впасти. Жарти про навчання та побут студентів, різноманітні сценки та демонстрація своїх талантів. Так щорічно зустрічають випускники першокурсників.
Вони показують свої, насамперед вони прагнуть проявити свої таланти, показати, тому що є багато дітей, які люблять танцювати, співати, але крім того, вони ще показують, як вони люблять свою любов до своєї професії, тому що вони розкривають себе як студента і, відповідно, пов'язують це зі своїм вибором майбутньої професії. Вони, ми зробили висновок, що діти, коли завершують навчання в коледжі, вони гордяться своєю професією.
На святкову посвяту завітав і колишній випускник техніко-економічного коледжу Вадим Абрамов. Нині чоловік – успішний бізнесмен у сфері будівельної інженерії. Він каже, лише завдяки знанням, здобутих у цьому навчальному закладі та великому бажанні досягнув висот у житті. Тож тепер всіляко намагається підтримувати талановитих студентів. Цього разу теж не обійшлось без подарунків. Вісім кращих студентів коледжу отримали сучасні планшети від мецената.
Ці речі є для того, щоб студенти вчилися, тому що стикаються, що приходить на фірму новий спеціаліст, і він пише в резюме: комп'ютер володію, Excel, Word, Photoshop, інтернет. Молодь повинна розвиватися, автокад, тим більше будівельники, вони повинні, можливо, ми не можемо зараз держава так фінансувати освіту, щоб кожен міг навчитися того. Тому в кого, хто з багатої сім'ї має ноутбук, має щось, що може там вдосконалюватися, хто ні, то не може. Але мій крок був зроблений для того, щоб показати студентам, що потрібно вчитися.
Для студентів такий подарунок – справжня несподіванка. Вони переконують, використовуватимуть планшети лише для навчання, тож ніяких ігор.
За навчання сьогодні я отримав от планшетник. Так. Буду вчитися, старатися.
Ми розказуємо їм, як потрібно вчитися, потрібно вчитися і як себе поводити, щоб тут залишитися до четвертого курсу.
А на закінчення вечору привітати студентів коледжу з піснею також завітала Тетяна Мазуркіна та шоу-балет «Атлантік». А неперевершений танець подарували артисти клубу спортивно-бальних танців «Крістал».
Далі у новинах спорт. Львівська футзальна «Енергія» вдома обіграла «Кардинал Рівне» п'ять два. У складі зелено-білих дублем відзначився Сергій Коваль. По голу забили Ільдар Макаєв, Денис Овсянніков та Євген Рогачов. Завдяки цій перемозі енергетики піднялися на друге місце у турнірній таблиці. Від лідера екстраліги Луганського ел те ка вони відстають на два очки.
Енергії вдалося забити швидкий гол. Ще не пройшло і хвилини після стартової сирени, як Сергій Коваль вразив ворота Віталія Денюшкіна. Надалі була обопільно гостра гра. Роботи вистачало у голкіперів обох команд. З-поміж львів'ян подвоїти перевагу могли Максим Павленко, Євген Рогачов та Сергій Коваль, але їм бракувало влучності. У гостей активністю відзначалися Юрій Когут, Андрій Чернієнко та Олександр Бондар. На дванадцятій хвилині «Кардинал» таки зрівняв рахунок. З пасу Сергія Піддубного в падінні пробив Мар'ян Маринюк. До завершення першого тайму команди обмінялися ще по одному голу. На красень гол Коваля гості відповіли влучним ударом здалеку Олександра Бондаря. Зрівняли рахунок рівняни, граючи у п'ятьох.
Напевно, злий жарт з нами зіграв перший гол, <clears throat> швидкий гол на першій хвилині. Після того команда перестала грати, то, що яка була вказівка. Рівне перехватило ініціативу, і тому така, можна сказати, невиразна друга половина гра в першому таймі.
Другий тайм почався із голів «Енергії». На двадцять другій хвилині забив Денис Овсянніков, а ще через дві хвилини відзначився Ільдар Макаєв. Втримати переможний рахунок тепер було справою техніки. А з цим у львів'ян проблем немає. «Кардинал» практично не створював небезпечних моментів поблизу воріт Володимира Кардаша. За чотири хвилини до кінця рівняни кинулися відігруватися із п'ятим польовим гравцем. Але гра в більшості у них не пішла. Натомість господарі забили в п'яте. Гол у свій актив вписав Євген Рогачов. Отож п'ять два на користь «Енергії».
Як на мене, була рівна боротьба, рівна гра. Тобто ми нічим не уступали енергії. Але десь сьогодні нас, тобто мою команду підвели воротарі. Я вважаю, що вони не досить вдало зіграли і з того такий результат.
Наступний матч «Енергія» також проведе удома. двадцять третього грудня зеленобілі прийматимуть лідера екстраліги Луганський ел те ка.
Медальні здобутки львів'яни вибороли три нагороди Кубка світу самбо, що відбувся в Росії. Дві відзнаки найвищої проби, ще одна срібна. Переможцями у своїх вагових категоріях стали Олена Сайко та Сергій Гончук. У доробку Георгія Мелеметьєва друге місце. Загалом українці на Кубку світу здобули вісім медалей. У командному заліку наша збірна друга. Один на п'єдесталі львів'янин Левко Запотічний переміг у розіграші Кубка України зі стрільби по рухомій мішені, що відбувся у Луганську. З-поміж представників міста Лева на п'єдестал пошани більше не піднімався ніхто. Найближчим до завоювання медалей був Владлен Онопко. Він у підсумковому протоколі п'ятий.
І цією інформацією ми завершимо наш випуск. Чекайте на ен те а новини уже завтра. До побачення.